Забудько. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якось взимку сім'я пообідала, і стара мати і невістка вже по обіді впоралися, постирали зі стола та й поприбирали. Невістка помила посуд і позамітала з-під стола кришки, і пішла по якомусь ділу до сусіди. Мати вийняла зі скрині недошиту свою сорочку і поклала на столі. Син, середніх літ чоловік, сів на лаві і довгенько балакав з матір'ю. Йому дуже заманулося посмоктать люльки по обіді. Він достав на полиці усі причандали до куріння. А потім сів на лаві, знов встав, став на лаві, заглянув на полицю, потім зіскочив з лави і почав обдивлятися на миснику усі полички. Далі заглянув в пічурку коло комина під шиєю печі. І де оце в гаспида ділася моя люлька? Тютюн лежав на своєму місці на полиці. Здається, я там поклав і люльку, думав чоловік, никаючи та крутячись по хаті. Він отсунув шухляду в столі, заглянув, і там не було люльки. Пху на тебе, сатано, сказав чоловік і з досади плюнув. З губів випала люлька з куценьким закарлюченим цибучком. Мати зирнула і з дива очі витріщила. Ото який з мене забудько. Чи ви знаєте, мамо, що я оце обшукав і на полиці, і мисники, і шухляду, все шукаю люльки, а люлька в мене в зубах. Чи ти ба? Та й справді забудько. А я дивлюсь і дивуюсь, навіщо ти виплюнув на діл люльку? Думала, що на тебе наполягла сонота, сказала мати. Але де ж це я діла свої окуляри? Подумала мати і почала облапувати на столі скатерку. Підняла недошиту сорочку, струснула над столом, полапала кругом себе по лаві, окулярів нігде не було. І де це виродова сина ділись мої окуляри? Чи не вхопив пак їх хлопець, та чи не поніс оце показувати дітям бабині очі? Обізвалася мати. Син зареготався на всю хату. Лапніть, мамо, себе по очах, сказав син і реготавсь, бо мати і справді була чудна зі здивованими витріщеними очима під окулярами. Баба лапнула себе за перенісся і налапала там свої окуляри. А хто, мамо, більш забудливий? Промовив син до матері. І як? І коли це я почепила їх собі на ніс, то ніяк не пригадую. Чи я так задумалася, чи була роздратована, чи що? Мабуть, так, бо ви ж от самого світу і до обіду лаяли і дратували мою Секлету. То, мабуть, од лайки та од роздратування ви й не щулись, як почепили окуляри на носі. Не полізли ж і не почепилися ж самі окуляри вам на ніс, мов живі раки, сказав син і засміявся.